Усім привіт! Сьогодні я знімаю новий формат відео на свій канал. Це буде не влоговий формат, а буде розмовний. Я дуже хотіла зняти відео про мої триместри вагітності і думаю, що це буде корисно для дівчат, які <laughs> ніколи не були вагітними, адже перший триместр – це такий початок, це основа основ, коли у дитинки закладається усе, а у майбутньої мами, у вагітної з'являються ті симптоми, які ні з чим неможливо переплутати, бо вони є тільки у вагітної. Але вже коли я сіла писати сценарій, мені здавалося, я нічого не згадаю. Та згадалося усе, і це прям така ностальгія. Ну і плюс для нас це буде відео на пам'ять, коли ми, можливо, підемо за другою дитинкою, щоб згадати, як було у першу вагітність. Тому що порівнювати, мені здається, немає сенсу, адже вагітності часто бувають зовсім протилежні, але все одно буде цікаво. Отож, як ми дізналися? З самого початку саме перший симптом – це те, що дуже хотілося спати. Дуже хотілося. Я плюс ще працювала, і тому це було відчутніше у два рази. І з'явилася така легесенька-легесенька тошнота, ніби ти щось не те з'їла, і а, тебе мутить так трішечки, зовсім трішечки. Поки не було затримки, я скидала це все на осінь, на погану погоду, на хандру, <laughs> на усе скидала. Але коли прийшла затримка, і я з кожним днем всередині відчувала, що, скоріше за все, я вагітна. Тому що відчуття були дивні, був дивний настрій, стан був постійно такий, а не час від часу. І, <laughs> і в мене вже на, три, на третій день затримки майже не було сумнівів. На третій день затримки я була на роботі. А, мені дуже в цей день хотілося спати, от дуже, ніби я не спала тиждень. І а, ще один такий симптом а, – це те, що в мене боліла голова, були сильні болі в голові. Я просто відчувала, що я втрачаю <laughs> свої сили а, і що, ну, дійсно маю погане самопочуття. І я відчула щось таке всередині, що, ну, ти ні з чим не переплутаєш. Я думаю, кожен з вас мене зараз розуміє. І коли ми повернулися з чоловіком з роботи, А я почала йому казати, при тому, що я казала йому цілий день про це, сказала йому про своє погане самопочуття, про слабкість і сказала йому, що завтра зранку зроблю тест. Він каже, іди зроби зараз. А в мене був в аптечці два роки лежав тест, і я була в ньому не впевнена, тому що він має термін придатності. Я пішла в туалет, він одразу показав дві смужки. Я пам'ятаю, як я вийшла з туалету і сказала таку фразу: «Вітаю тебе, тато». А далі, мені здається, ми сиділи мовчки і приймали. Я не, не знаю, скільки пройшло хвилин. Тоді мені здавалося, що пройшла ціла вічність, і я сказала йти в аптеку і купити дешевий і дорогий тест. Я просто пам'ятаю ці мурашки по тілу, це помутніння, поки я чекала його з аптеки. Навіть зараз про це кажу, і в мене просто йдуть мурашки. Він прийшов, приніс ще два тести, я зробила той, що дорогий, який одразу показав те саме, а дешевий я лишила на ранок. Що я думала, що, що зміниться, я не знаю, але я його лишила і зробила зранку, він показав те саме, в принципі, <laughs> що логічно. На наступний день я була вихідна, і в мене розпочалася дуже сильна мігрень. Я взагалі до цього, у мене є схильність. Я одразу в Google, і Google одразу ж написав, <laughs> що приймати ліки ніякі від головної болі не можна, навіть той самий цитрамон. У мене почалася паніка, тому що біль була дуже сильна. Я одяглася і пішла у лікарню. Там я потрапила до гінеколога і пояснила, що підтверджений тест на вагітність був вчора ввечері, і що в мене дуже сильно болить голова. Вона мене подивилася, заспокоїла, сказала, що я можу випити ліки від голови, тому що гірше буде від того, що я відчуваю біль, і малюкові також. І ми пішли одразу у кабінет У З Д. Ми зробили У З Д, і воно показало тільки жовте тіло. І мені сказали прийти е, в кінці грудня. А, як зараз пам'ятаю, це було двадцять восьме грудня, але до наступного прийому ми ще здали у приватній клініці, тому що я ходила у державну, здали аналіз на а, Х Г Ч. Це гормон, який синтезується в організмі тільки під час вагітності. Пам'ятаю, що а, ми коли здали а, аналіз, я була на роботі, в той день був блекаут, ми не могли ніяк забрати ті результати. На наступний день я знову працювала, тому чоловік поїхав, забрав результати, які йому не хотіли віддавати, тому що я не вказала, що буде забирати чоловік. Але коли ми забрали, я надіслала гінекологу, і гінеколог підтвердила вагітність. Сказала, що чекає мене двадцять восьмого грудня.
І ми попрощалися до двадцять восьмого грудня. Коли ми дізналися по розрахункам моєї програми, в якій я слідкую за своїм циклом, у мене був п'ятий тиждень. восьмого грудня я пішла знову на прийом, де підтвердили вагітність, а лікарі мають підтвердити правильну вагітність, щоб виключити позаматкову вагітність. І саме на цьому прийомі, коли малюкові було шість тижнів і чотири дні, я вперше почула серцебиття нашого малюка. Ну що, поговоримо про токсикоз. Саме на шостому тижні в мене розпочався цей страшний, страшний діагноз. Я не знаю, як це назвати. Саме в той час я зловила на роботі грип. Такого кашлю в мене не було в житті. А я, звісно ж, в Google, тому що в мене була висока температура, крім дуже сильного кашлю. І Google мені знову каже, що температура після тридцяти восьми, все, вона вбиває малюка. Я в паніку пишу о дванадцятій ночі лікарю. Лікар мене заспокоїла, сказала пити багато гарячого, промивати горло, чистити ніс і прийти до неї завтра. Де мені зробили тест на корону, на грип А, на грип Б. У мене підтверджується грип А, і я розпочинаю лікування з терапевтом, яка мені призначила усі можливі ліки, які можна приймати під час вагітності. Тому я хочу заспокоїти вас, якщо ви захворіли на ОРВІ, не панікуйте. Усе можна лікувати, усі вагітні хворіють, і те, що пише Google, не можна просто сприймати. Після цього випадку я перестала йти і шукати відповіді у Google. І через півтора тижня лікарняного я пішла на поправку. Ще були проблеми з Т Т Г. Якщо ми вже зачепили тему лікарів і взагалі проблем, він у мене був підвищений по показникам, а це означало, що щитоподібна залоза не дає потрібної кількості гормону мені самій, не те що дитині. Ендокринолог одразу відправила мене на УЗІ, щитоподібна залоза у мене була в нормі, і одразу прописала мені гормон, який я почала приймати, здаючи цей аналіз щомісяця. І взагалі, усі, хто планують вагітність, найважливіший гормон, який ви маєте здати перед плануванням вагітності, якщо ви ще не вагітні, то це саме аналіз тиреотропного гормону. Це аналіз Т Т Г. Далі була постійна сонливість, робота, Осінь було важко. При тому, що ще дуже сильний токсикоз, в мене була сесія на, в одному університеті, <laughs> сесія в другому університеті. Саме в цей час в транспорті зазвичай дуже жарко, на вулиці вже прохолодно і, ну, так, незрозуміло взагалі, ти себе почуваєш незрозуміло і ще незрозуміла погода на вулиці. Досить важко було пережити перший триместр. Отож, повернемося до токсикозу. Шостого тижня у мене розпочався просто шалений токсикоз. А оці моменти у фільмах, коли дівчата біжать до туалету, мені здавалися завжди такими особливими, романтичними. Але це насправді з усього, що я переживала, а, токсикоз для мене був самим найважчим у житті взагалі випробуванням. Взагалі виділяють декілька ступенів токсикозу. Це легка, коли позиви до блювання не більше п'яти разів, середня, коли позиви до блювання не більше десяти разів, і тяжка, коли напад блювання до двадцяти п'яти разів на добу. Я думаю, що в мене був середній ступінь, тому що блювати по двадцять п'ять разів я не блювала, але позиви по десять разів, певно, були і по п'ятнадцять. Пам'ятаю, як я була на роботі і пишу чоловікові, що я просто хочу плакати, я втомилася, я не можу терпіти цю тошноту, <laughs> я не можу терпіти цю біль у голові, тому що болі були частими. Про те, що я хочу заснути і прокинутися, і взагалі не прокидатися, поки це все не мине. Я перепробувала, напевно, усі методи. Google, певне, був <laughs> в шоці від кількості моїх запитів, як полегшити токсикоз, як полегшити симптоми. Не допомагали жодні поради, ні крекер біля ліжка, ні сніданок у ліжку, ні яблука, ні цитрусові, ні імбир і ліки з нього. Не допомагало взагалі нічого. Врешті-решт мені допомогли крапельниці, які е, почали ми капати з другого триместру, тому я це поки відкладу. Тепер хотіла б поговорити про вподобання. А як таких вподобань у мене не було. Мені не хотілося там оселедця під шубою з чимось солоденьким. Єдине, що те, що я не могла їсти, я дуже люблю омлет і взагалі яйця у будь-якому вигляді. Зникло сонце. Сьогодні просто погода каже, не будеш ти знімати відео. Я не могла їсти яйця у будь-якому вигляді. Напевно, більше всього я повертала саме їх, <laughs> і мені з цим було насправді дуже важко. Єдине, що, певно, я могла все-таки з'їсти зранку, це був йогурт з галетним печивом, це все, що мені лізло. А ще я жахливий кофеман, але в першому триместрі мені просто відлягло пити каву. Ну і це було дуже добре, тому що Під час першого триместру взагалі бажано не пити каву, і деякі лікарі кажуть, що взагалі пити каву не можна, але, наприклад, зараз, вже на третьому триместрі, я собі дозволяю дві кружечки кави. В той час я пила зелений чай або такі джемові чаї, які ти розбавляєш, і вони ніби з варення <laughs> зроблені. Не знаю, як це пояснити, це смачні чаї, це те, чим я рятувалася. Потім настав взагалі період, коли я просто не могла існувати, я рвала просто від усього. В якомусь підкасті про вагітність я почула думку про те, що коли от такий дуже жахливий токсикоз, потрібно їсти те, що лізе, те, що ти хочеш їсти. Вже не важливо, наскільки це шкідливо. Якщо ти не можеш нічого їсти, втрачаєш вагу, їж хоч щось. І я почала до їжі ставитися інакше. Якщо я хотіла піцу, я їла піцу. Якщо я хотіла салат, я їла салат. Тобто я слухала свій організм. Ще така дивна річ, яка з'явилася з першим триместром, це те, що я не могла їсти те, що приготувала сама. А якщо приготує чоловік, добре, окей. Але якщо приготую я, я просто не могла... Частіше за все, я просто не їла те, що готувала сама. А мені дуже е, воняло курятина, а ще свинина більш-менш, але куриця просто... Я не могла зрозуміти, чому вона мені так смердить. З фруктів мені дуже хотілося яблук, а з горіхів мені дуже хотілося солоного арахісу. І це те, насправді, також, що мене рятувало, коли я не знала і мені не хотілося нічого їсти, але їсти щось потрібно. Ну, я відчувала, що мені потрібно щось в... вкинути в себе, і це був солоний арахіс. Тому, можливо, беріть собі на замітку. Вітаміни. Я пила, пила комплекс і п'ю зараз до цих пір. Просто вже інший комплекс, не такий, як був на першому триместрі. Я не буду казати назву, тому що все-таки ліки має призначати лікар. А їх є багато. Я одразу почала пити з фолієвою кислотою, яка необхідна вагітним. Ну і плюс я пила гормон, якого мені не вистачало. І ми все ніяк не могли з ендокринологом дійти до тої певної дози, яка б мені врегулювала показник гормону. Вона мене запевнила, що з дванадцятого тижня, коли у малюка почне працювати своя щитоподібна залоза, це все прийде в норму. Але, як показало, <laughs> показав час, я маю пити тепер гормон, допоки я не народжу, і, можливо, навіть коли я народжу. Поговоримо про догляд. Я мажу животик, груди, ноги, попу маслом від Johnson's Baby. Воно жирненьке, але коли впитується, воно дуже зволожує шкіру. Мазала, бо просто чула про розтяжки, але коли е, животик почав активно рости на другому триместрі, е, я почала ставитися до цього більш відповідальніше, тому що відчувала, як розтягується шкіра, отак от в різні боки, і мазала постійно, регулярно. Але все ж думаю і вважаю, що це все генетика. Якщо ви схильні до розтяжок, вони у вас будуть, і ніяке масло вам не допоможе. Ну, в мене з'явилися розтяжки вже у третьому триместрі на грудях і на стегнах. Тренування і спорт. Я взагалі спортсменка. Коли я дізналася, що я вагітна, мені одразу сказали, що бігати я більше не зможу. Після того, як розпочався токсикоз, мені здається, я навіть закинула йогу і не робила її жодного разу до того <laughs> часу, поки в мене не минув токсикоз. Про тренування силові якісь я взагалі мовчу. Ну, зовсім було не до них, просто зовсім. А вже з другого триместру я повернула усі тренування, йогу, усе-усе повернула. Ну, звісно, окрім бігу. А, тому що взагалі я втрачала вагу, я не набирала. Я почала набирати вагу з п'ятого місяця. Я, напевно, тільки на шостому місяці набрала три-чотири кілограми. А до цього я лише втрачала вагу, або вона в мене стояла е, рівненько. Не було просто сил, просто не було сил, тому що тебе постійно тошнило. Ти прокидався з цією думкою і засипав з цією думкою. Ну і ще з такого, що сталося в першому триместрі, це наш розпис з моїм вже теперішнім чоловіком. Воно у нас було заплановано на перше лютого, і сталося це все першого лютого. третього лютого у нас був ресторан, ми так тихенько відгуляли, тільки і лише для самих близьких це було свято, і я все-таки рада, що ми його зробили. А все якось сталося вчасно, все так, як потрібно було. Як ви вже зрозуміли, вагітність моя настала восени у листопаді, а, і народжувати мені у серпні, двадцятого серпня. Малюк гикає. <laughs> Ось такі симптоми, ось так я себе почувала під час першого триместру. Він справді був важкий. Я не хотіла знімати щось вигадане або примальоване. Мені справді було важко на першому триместрі. Вже з другого триместру я відчула, як це бути класно, вагітною, як це, коли гормони в тебе роблять <laughs> чудеса. Але до другого триместру я почувала себе жахливо. Це був дуже важкий період в моєму житті, насправді. Якщо вам буде цікаво послухати про мій другий, третій триместр, я просто залюбки зніму для вас а, ці відео, тому що вони насправді такі пам'ятні, і це така ностальгія говорити про це. Якщо у вас залишилися якісь питання, я готова на них відповісти у коментарі. Пишіть, запитуйте. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ми побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Па-па!